Сова. Вона звірят у ньому доглядала, малят навчала мудрості й добра, щоб слухались батьків, знали, як жити в лісі, як старших поважати навкруги, як між собою також не сваритись, як не набути собі ворогів. Історії вона розповідала, які так зацікавили її. Вона про них там у книжках читала, які були у неї на столі. Ось буду, дітки, вам розповідати історії там у садку її. Ви з них уроки теж будете брати, як будете уважними до них. Одного разу ранку, коли у садочок звірят немало так уже прийшло, сова, розпочинаючи урок свій, їх вивела тихенько під дубок. Сідайте, дітки, на траві зручненько, я свій урок буду розпочинать. Сидіть ви тільки гарно й тихенько, щоб все почути і запам'ятать. Ось розповідь моя про двох дівчаток. Вона будь добрими в житті навчить. Про Аню й Риту я розповідати почну для вас історію за мить. Аня з батьками переїхала до міста. Раніше в місті іншому жили. Усе їй так подобалось в тім місті, та тільки подруги ще не знайшлись. Та Аня цим не переймалась зовсім, бо товариською й доброю була. Вважала, що знайдуться друзі скоро, а поки у дворі була сама. Одного разу, вийшовши на двір, на гойдалку швиденько вона сіла. Розгойдуватись почала тоді, аж тут за рогу вже дівчатка вийшли. Одна до Ані швидко підійшла і до Анюти так вона сказала: «Я завжди першою тут катаюсь, так що злізай швиденько», проказала. «Чому ти грубиш? Просто попроси, і я тобі охоче поступлюся». «От ще просити», відповіла та їй. Грубо так крикнула вона і Аню відштовхнула. Аня ж бо доброзичлива була і зрозуміла, битися негарно. Вона собі тихенько підвелась, додому вже тоді попрямувала.
І не образилась зовсім тоді вона, подумала, мабуть, поганий настрій сьогодні вже та дів... дівчинка та мала. Нічого, подружуся я з дівчатками. Ту дівчинку звати Рита було. Вона з дівчатками в дворі дружила. Однакше після випадку того Рита завжди Анюту вже дражнила. Образливі всякі вже слова вона на Аню зразу говорила, як тільки Аню вона бачила, а інші діти того не хотіли. Якось після вже нападу чергового Аня так засмутилася вже дуже, прибігла із сльозами вже додому і, плачучи, казала вона тут вже: «Ненавиджу, ненавиджу її, вона є зла», <clears throat> казала Аня мамі. «Хто, доню?» – так спитала її мама. «Ти заспокойся і розкажи мені». Батьки у Ані віруючі були, виховували Аню теж у вірі. Коли Анюта все розповіла, то мама їй спокійно говорила: «А наш Господь навчає всіх любить і не ненавидіти всіх навчає, любити ближнього навчає Він, і його слова слухатися маєм. Але ж вона не ближня є мені. Доню, близьких людей любити легко. Бог не навча шукать легких шляхів. Христос навчав ще й ворогів любити. Ти ще маленька, та пройдуть роки, і ти тоді вже, доню, зрозумієш, що ненависть народить ненависть, ну а любов собою все покриє. Чужу ненависть ти можеш погасити лише любов'ю, що живе у серці. Але ж вона погана, як любити Риту? І як мені пробачити усе це? У кожної людини є погані й добрі риси. Вона організатор є чудовий, якщо її в дворі так слухаються діти. У ній знайти, знайти теж можна щось і добре. Але ж вона людей усіх так ображає. Хіба ж можна її за це любити?
Але одне ти, доню, завжди знай, до себе зло притягує лиш зло, і Риту тобі варто пожаліти. Аня замислилась і заспокоїлась, а дня наступного знов вийшла погуляти. Дівчатка вже сиділи у дворі, і Рита почала знов обзивати. Образа закипіла у душі уже у Ані знову в ті хвилини. Лиха ти, Рито, і брутальна ти, відповіла Анюта їй, не стримавшись. І думала, що Рита відповість їй знову лайкою і недобрими словами. Чому це я лиха, сказала їй. Смілива просто я, відповіла їй. Хіба грубити людям це сміливість? Так перебила Аня тут її. А вибачитись вистачить сміливості? Чи все, чи вся сміливість в злому лиш в тобі? Та ні, я добра, Рита відказала. Я просто і весела вже така. Куди вже веселіше, каже Аня. Інших дівчаток тільки сміх напав. У Рити накуп... накотилися тут сльози. Не звикла вона, щоб сміялися з неї. Побігла тоді швидко так додому. Аня біля дівчат вже залишилась. І стали наговорювати на Ріту гидоту всяку, що вона робила. Стала дівчатам, дівчатам Аня говорити, що говорити так про подругу недобре. Тут Ані стало дуже шкода Риту. Вона швиденько побігла додому, взяла журналів християнських кілька і понесла до Рити часу того. Позвонила в квартиру і дала свій подарунок. Нехай читає, там усе про Бога. Сподобався дарунок Риті дуже. І з того часу подружками стали, що їх уже тепер не розлучити. Отак любов Христа їх поєднала, бо у нього навчалась Аня жити. Послухали то розповідь звірятка, один до одного ще ближче притулились. В садочок йшли із радістю щодня так, щоби історію сова знов говорила.